Як приємно бачити тебе щасливою та усміхненою. Скільки нових відкриттів чекає тебе у майбутньому! Усе змінилося із початком повномасштабних бойових дій.
Незалежність і свобода, як повітря. Ти не помічаєш їх, коли вони є, але варто втратити – починаєш задихатись.
Незалежність – це можливість жити вільно і гідно на своїй землі.
Свобода не дається просто так, її треба цінувати і захищати.
Кожен на своєму місці наближає нашу спільну перемогу.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо, за вільне, краще майбуття! Слава Україні! Героям слава!
З днем народження, Україно! Ратнівський ліцей вітає Боратинську громаду з Днем Незалежності!
Прекрасна земля, коли сонце встає, і пташка співає, і квітка росте, і небо рясніє, весна голубінь, і манить безмежжям степ на далечінь. Світ чудовий, де є ми, і не треба нам війни, хай панує доброта, вогонь щастя в наших руках.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі, в родині вільній всі ми українці. Ми України доньки і сини, благословенна у віках земля, з хлібами щедрими, під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України. Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах і у скрутну годину. Ім'я прекрасне і святе, повіримо в Україну. До вічна віри й пісні солов'їна. Тож пам'ятаймо пращурів завіт любити Україну, праві І нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря, шануймо Україну.
Шановна громада! З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом здолати всі негаразди, нікому не дати свою волю украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів, козаків гідно шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
Нам не треба, війни не треба, ми за спокій, мир на землі, щоб не куршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу цю не здолати в віках. Нас недаремно лякають війною, сила народу в народних руках.
Вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Тільки мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе.
Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч здолена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімешся з руїн, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Небесні ангели, розправте крила, щоб наша армія агресора розбила, щоб сонце над Дніпром всміхнулось і життя у мирне русло повернулось.
Як гордо майорить український стяг над Києвом спровіки й донині, звитяга наша житиме в віках. Ми переможем! Слава Україні!
Вітаємо всіх мешканців Боратинської громади з Днем Незалежності! Бажаємо усім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих років життя у квітучій Україні.
Завершиться злива, осяє проміння яскраве мою незалежну країну, і вільне дитинство настане, квітучій і мирній моїй Україні.
Мені не потрібні Мальдіви. Хочу гуляти Майданом Незалежності разом із мамою і татом і знати, що над нами мирне небо.
Україно, моя хлібна державо, де найкращі пшениці та жита, і землі родючі у тебе на славу, і народ твій трудящий, і природи краса. Україно, пісенний мій краю, кращої пісні у світі нема. Мелодія струнами душу проймає, чи дуже весела, чи ніжно сумна. Шлем з незалежністю ненці вітання, бажаєм їй миру та процвітання.
Україно, ти у мене єдина!
Чарівна, неповторна, благословенна у віках, рідна земля.
прекрасна, З днем народження, Україно!
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Моя розстріляна весна, до болю вирвами укрита, моя знедолена земля, дощами тихо плаче літо, стоять розчахнуті дуби, столітні груди били гради, плакучі верби край води схилили коси безпорадно.
За твою незалежність країну, твої кращі доньки й сини до останку і душу, і тіло віддають без вагання вони.
Ми калину ту підіймемо, стане сили й завзяття нам. Всі кордони свої повернемо, напрям вкажемо ворогам.
Зранку сонце будить країну, прокидайся, рідна, вставай. Чути, вітер ламає калину, ти на вітер той не зважай.
День незалежності сльози.
цей шлях
І день новий веселка над калиною.
І
ми єдині, це для перемоги.
Твоє Знає, як його знайти.
Наш Боже, бережи нам Україну.
З Днем Незалежності, жителі Боратинської громади! Слава Україні! Слава українському народу! Слава Збройним силам України!